23 квітня у каплиці поблизу пристанційної площі РАЕС відбулося урочисте богослужіння з нагоди свята Воскресіння Христового. Службу звершив благочинний Православної церкви України Вараського благочиння та міста Вараш протоієрей Йосип Шарко.
По традиції багатьох монастирів, що саме на свято Пасхи має в кожному храмі звучати це пасхальне слово «Христос Воскрес». Дякуємо за можливість помолитися і в цьому святому місці, в цій каплиці. Всіх святом, всім Божого благословіння, радості, кріпості. Христос Воскрес!
Протоієрей у своїй проповіді наголосив на глибокому духовному значенні Пасхи як свята перемоги життя над смертю, світла над темрявою, нагадавши присутнім про силу Воскресіння Христового. Працівники Рівненської АЕС, представники Вараської міської ради та Вараської міської військової адміністрації долучилися до спільної молитви за мир в Україні та за швидке повернення українських воїнів додому. У своїх промовах кожен наголосив на важливості єдності та закликав не втрачати віри, підтримувати один одного і, головне, наших захисників. Те, що сьогодні потрібно усіляко допомагати ЗСУ, розуміють і найменші українці. Вихованці недільної школи Свято-Софіївського храму виконали патріотичну пісню та провели збір коштів в межах благодійної акції «Дрон перемоги».
Наші дітки були дуже раді долучитися до заходу на підтримку наших Збройних сил України. Дітки недільної школи взагалі дуже часто приймають участь в таких заходах на підтримку наших захисників.
Також підсумували і результати збору коштів під час благодійної виставки продажу великодніх декоративних виробів вихованці Вараського міського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Впродовж тижня атомники РАЕС купували пасхальні дитячі сувеніри, столи з якими були розташовані на різних локаціях підприємства. Вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень. Директор реабілітаційного центру Наталія Федінчик передала ці кошти громадській організації «Енергія перемоги» для придбання необхідного українським захисникам на передовій.
Спільно із працівниками Рівненської атомної електростанції ми реалізували сьомий такий благодійний проект, і кошти, які вилучені під час цих проєктів, спрямовуються на потреби Збройних сил України. Для наших дітей такі акції, такі програми є досить важливими. Кожна копійка, вкладена під час таких благодійних проєктів у частинку великої спільної справи, не лише наближає нашу перемогу, але і будує суспільство людей рівних можливостей.
Від громадської організації хочу подякувати всім небайдужим українцям, які приймають участь у допомозі Збройним силам України, адже це не тільки матеріальна допомога, це і мотивуючий такий фактор, підтримка нашим військовим, щоб вони розуміли, що вони не одні, що ми тут є потужний тил, який завжди буде допомагати, підтримувати до перемоги.
Інна Гаврилова, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.